Ось таке свідоцтво про загальнообов'язкове державне соціальне страхування ви маєте зберігати у себе. Якщо ж у вас немає такого документа, то за лікарняний вам оплачуватись не буде.
Щоб отримати страхове свідоцтво, необхідно працюючим громадянам звернутися до роботодавця та заповнити там анкету, а іншим категоріям населення – до управління пенсійного фонду. Свідоцтво зберігається у застрахованої особи. Свідоцтво дійсне тільки у разі пред'явлення паспорта або іншого документу, який засвідчує особу.
Таке страхове свідоцтво видається пенсійним фондом всім, хто підлягає будь-якому виду загальнообов'язкового державного соціального страхування. Ви маєте заповнити анкету і чекати два-три місяці. Згодом вам видадуть таке свідоцтво. Його ви зберігаєте у себе. Якщо ж трапилось так, що ви загубили цей документ, звертайтесь із заявою до управління пенсійного фонду у Новгород-Сіверському районі.